Нарешті я знайшла гриби. Ай, дивіться, яка красота. Це, якщо я не помиляюсь, трутовник якийсь там. Такий <laughs> о, класнючий. Але він не з'їстівний. Що, теж гриби. Шукай гриби. Всіх вітаю, всім привіт! Ви на моєму каналі, де я розказую і показую, що у мене зв'язалося, які у мене плани і тому подібне. І трішки свого життя та нашої красивої природи. Отож, цей тиждень пролетів швиденько, як і всі інші, мабуть. І цей тиждень у нас був шалений тиждень стартів. Я сильно не планувала розстартувати. З'явилось замовлення від сина на рукавички для закоханих. І тож я вирішила спитати допомоги в Оленки Буганової, бо вона в'язала таку сімейну рукавичку. В неї є детальний опис, я б сказала, дуже гарно все вона пояснює. Тож вона мені зі мною поділилася своїм посиланням на цей опис, який є на Ютубі. Заходьте, дивіться, я залишу все в описі під цим відео, всі посилання на дівчат, на все-все-все, на мій телеграм-канал, на який теж запрошую, заходьте. Я там не часто буваю, але викладаю свої ідейки, може вам щось подобається. Тобто ось так. І я зараз буду вам показувати те, що в мене вийшло зробити за цей тиждень. І так, тут маленький розгардіяж, але ж це все робочий процес. Так, і за цей тиждень в мене вив'язалась ось така рукавичка. От. Щось взяла з ідеї з Оленкиних відео, щось додала свого і зліпилася в мене ось така рукавичка. Ну, як на мій, дайте на цю руку, на мій погляд, вийшла вона непогана, тепленька, можна тут закочувати, якщо молоді захочуть. Ось так. Ну, приблизно це виглядає ось так. Ще воно не пране, ви ж бачите, ще маркери, ще все на місці. Тут ще буде декор. Так, тепер ось ця пряжа. У мене є поки що етикетка. Це Нако супер, супер щось, дивіться самі. І це в нас 51 акрил, 49 вовна. Пряжа товстенька, 200 метрів в 100 грамах. Це пішло на оцю коричневу частинку, резиночку. На оцю пішла інша пряжа. У мене тільки пів етикетки, але я знаю, що це теж Нако. Бачите, цей гусачок. Нако, і це 100% шерсть. 100% вовна, 220 метрів в 100 грамах. 220, а тут 200 метрів в 100 грамах. І, ну, я б сказала, що в них дуже суттєва різниця в товщині. Дивіться.
Я оцю в'яжу в дві нитки, а цю в одну. І тільки 20 метрів різниця. Ну ладно. Ця, мабуть, пухкіше за того, що 50 на 50 майже, да? 49 на 51. Ну, то нічого. Далі, оця біла, у мене мікс двох пряж. Оця Yarnart Wool, мабуть, зараз хвилиночку я гляну, якщо є етикеточка. Так, ось оця перемотана. Це Yarnart Wool, 80 шерсть, 20 поліамід. Тут 340 метрів на 100 грам. І до неї я додаю ось таку пухкеньку, так, де моя етикетка. Ця пряжу я купувала в АТБ Lady Yarn Angora Love. Ну, так, склад 20 вовна, 80 акрил, 600 метрів на 100 грам. Отже, в мене це поєднання виходить 340 і 600. Ну, я в'яжу в три нитки оцієї Lady Yarn і одну оцю Yarn Art. Ну, виходить більш-менш однієї товщини. Так, ось так. Приміряю і в'яжу. Так, зараз приберусь трішки, щоб вам було зручніше. І далі до цієї рукавички вже ж в пару в'яжеться одиночна рукавичка. Так що ж, одна рука буде тепла, друга буде мерзнути. Ось я почала з чоловічої рукавички. Це чоловіча сторона, це жіноча. Ну, так вирішили замовники, скажімо так. І ось це, що я встигла пров'язати, це ось так. Приміряю на себе, але сильно рука ширша, ну нічого, воно тянеться гарно. Так, в'яжу. На чому ж я в'яжу? Це спиці у нас Knit Pro, Nova Metal, здається. Є в мене такий набір. І це, мабуть, четвірка. Ні, 3,75, якщо вірити цій лінійці.
Ось так. Такі у мене просування з того, що я заявляла в стартах. Але ж я не можу в'язати щось одне. І тому, будучи на роботі, до речі, як була на роботі, бачите, які в мене тут маркерочки гарні. Це вже видно, що дома в'язала, були маркери під рукою. Так, ну і будучи на роботі, я без діла ж не сиджу, коли є вільна хвилинка, щось треба колупати. І я взяла темненьку пряжу, світленьку пряжу і вив'язала по одній шкарпетці. Ця пряжа, хто дивився мене раніше, пізнали її, це бронзове літо моє. Залишилося наматаний бунтик, і я вирішила зв'язати шкарпеточку. Так, шкарпетки будуть захисникам, звісно. Ось так. Ось так вона виглядає моя одна шкарпетка. Я хоч і не заявляла це в стартах, але ж куди діватися, якщо вона вже є. Так? Так що це теж, я вважаю, старти шалені. І ось друга шкарпетка. Коли очі втомлюються від темної пряжі, я в'яжу світлу шкарпетку і навпаки. В'яжу я звичайним способом від резиночки, бабусина п'ятка, до миска, закриття стрічкове, голкою. Все по-простому. Ось таких ще, можна сказати, ще два старти. Тож на тиждень мені за наступний тиждень мені треба вив'язати ще дві шкарпеточки. Ось так. Потім, це ще ж не все. Потім я перебиралася в своїх запасиках, навибирала ось таких товстих моточків. Не знаю, що це навіть за пряжа, бач, це якась одна, щось було розпущене. Ну, вся вона приблизно одного метражу. Так, десь у мене ще один моточок. Ось така. Це не знаю, не буду придумувати. Але є ось такі моточки. І я вирішила ще зв'язати один килимочок, щоб утилізувати ці залишки. І почала ось так. Гачок номер 6. І я в'яжу ось такий килимок. Потихеньку, не куди не тороплюсь, потихеньку, помаленьку, і залишки вив'яжуться, і буде килимочок. Так що ось так. Ще на цьому тижні нам вдалося, на вихідних вдалося з'їздити на дачу. Ми там сходили на прогулянку, вигуляли свого песика. Я дещо познімала, покажу вам наші деснянські красоти. Хоча й була похмура погода, але тихо, затишно. Навіть планувала грибів пособирати, але знайшла тільки не те, що треба. Тож дивіться відео, кому цікаво дивитись природу, краєвиди. Запрошую вас до перегляду, а я пішла готуватись до магічного кубика, тому що кубик уже не за горами. Піду складати списки, брати, дов'язувати свої процесики. А вам гарного перегляду і зустрінемось, ну, вже через тиждень в магічному кубику. Всім пока-пока, до нових зустрічей! Вітаю! І знову в ефірі рубрика «Що зв'язала, то й ношу». І вам показую. Схожий на попередню ковтинку, що я вам показувала минулий раз, павутинку, але з більш такої товстої ниточки пухнастої. Ось так на гудзиках. Гудзики не розстібаються, що тут не розстібаються, що там не розстібаються. Тут все прошито, залишено два гудзика типа розстебнуто. І ось так реглан. Ну, якось так. Дуже гарний варіант. Якщо, наприклад, як у нас в магазині тепло, на вулиці холодно. Поки з дому дойдеш, можна в одній ковтинці замерзти. Надіваєш цю легеньку, тоненьку. Вона, якщо 100 грам важить, то слава Богу. І Що? З дому дійшла, не замерзла. А зараз в магазині вже в ній жарко, тому я вирішила бистренько вам зняти, показати. Тож всім доброго ранку і гарного дня. Пока!
Ти ж десь сюди, Танька, з вовком.
Угу. Ух ти, молодець! А, бобрики. Завалили собі карандашик.
Да, тут.
Поехали.
Як водичка, Айдар? Спина даже не замокла. Ай, молодець. Кстати, если закоряжу, то Ух, бодрячок. Айдар, як водичка? Холодно, ну да. Ось яка в Десні вода відрізується. Шикарно вода, друзі. Може, дай Бог колись вам так вибратися сюди. Поставить палаточку красиву, якийсь костерчик попалить, да?
Угу.
Шикардос. Заїхав там дерево за.
О, знайшли ось таке озеро в лісі. Ну, куди ж без тебе?
Тишина. Красота. Айдар, ти купатися пішов? Не надо. Холодно. <laughs> Наша весна. Який гарнющий ліс. І нема ні одного грибочка. Ні, поганки, звісно, зустрічаються, але це не то.